Ширина два вісімдесят.
Ну, і з, і з кожної сторони ще по метр сорок, правильно?
Ні, кожну сторону по метр сорок від краю кабеля, метр сорок, метр сорок, в сумі виходить два вісімдесят.
Ні. Кабелі і метр сорок, метр сорок в кожну сторону.
Де Д Б Н, покажіть.
Д Б Н на що?
Такі самі.
Ну, на, на ці норми с- санітарно-охоронної зони кабеля.
Е,
Там десять тисяч вольт буде лежати.
скільки?
десять тисяч вольт чи скільки?
Так, десять кіловольт.
О. Є інформація, яка підтверджує, що, що саме охоронна зона буде метр сорок. У вас з собою є?
Значить, шановні, є цілий проект на проведення е, цих кабельних ліній. Це лише викупіровка. Вони Проект наданий в міськраду ще в вересні місяці.
Є проект з вами? Міськрада, де проект?
У Волоса, в принципі, можна можна зайти.
Волоса, хай проекти це все покаже, де охоронна зона.
Значить, е,
Ви закінчите переглядати, можна нам переглянути?
Да, можете ходити.
Можна?
Будь ласка, будь ласка. Чи як це? Ну, по кабель ще раз. Ще раз. Тут виходить так, іде ґрунтова дорога. Тут цієї, значить, тут іде по ґрунтовій дорозі провулок Крип'якевича. Переходить там, де йде розвилка на Крип'якевича. Сюди. Ось тут іде прокол, має бути по проекту до Т П. Потім за тротуаром іде. Закінчується тротуар, перехід там до вулиці Студентської, прокол. Далі йде з лівої сторони. Прокол це під землею, щоб не порушувати асфальтне покриття, робиться під землею.
Угу. Збоку, короче.
Вулиця.
Угу.
Іде понад забором е, там, колишнього, ну, там, приміщень таких, це потім по ґрунтовій дорозі, йде сюди, сюди, тут йде РЕС, потім тут іде також прокол, далі туди і заходить туди вже аж до ресовських трансформаторів.
Угу. Я понял. Угу, помню. Тепер понял. Е, а кроме кабеля що ще? Самочасно буде?
Е, ну, тут для того, щоб покласти кабель, да, потрібно відвести землю.
Угу.
Тобто тут десять тисяч кіловольт. Тобто без наявності відведення землі цей кабель не можна покласти.
Угу. Понял. Примерно восемьдесят, да? Я восемьдесят.
То земля чия буде?
Е, земля буде територіальної громади міста, вона так як є, так і буде.
На сорок дев'ять років в оренду Свіспан лінію.
Но її е, просять передати в оренду терміном на сорок дев'ять років. Ну,
А кошти оренди вони будуть сплачувати в бюджет міста.
однозначно.
сорок дев'ять років.
А суму визначили?
Е, ну, ще не визначено, ми зараз якраз засідаємо.
Тут було порушено саме перше питання. Тут до, до того моменту, як, як е, е, проводить кабель і так далі, треба було погодити е, з людьми і провести громадське обговорення, бо там є ряд вулиць, які е, живуть мешканці навколо цього заводу, і в них є ряд питань і куча проблем з цього заводу. Я депутат минулого скликання, я був член земельної комісії. Ми з цим е, питанням і з вашими порушеннями боролися вже чотири чи п'ять місяців. І сьогодні депутати нового скликання прийшли, і сьогодні міський голова знов починає проводити е, вчорашні Роботи неправильно. Він дав слово честі.
У мене,
Він дав слово честі, що він буде з громадою. Громада не хоче цього.
у мене запитання до заявника. Попередній, е, попереднє прохання на проложення кабелю, те, що попереднє було, воно заявлялося від лісопилень чи від Свіспану?
Значить, шановні, будь ласка, вислухайте. Значить, раніше, враховуючи економічні моменти, планувалося...
Давайте, може, всі сядемо, щоб було комусь видно, а то виходить так, що всі поставали.
Ну, будь ласка.
І ми, в принципі, узгодили там регламент, да, яким дієм. Тобто ми приблизно озвучили, які документи надійшли. В подальшому говорили, значить, надамо слово представнику лісопилень, представнику Свіспана.
Хорошо, давайте по порядку тоді озвучуйте, які надійшли документи.
І, і просто до кінця ще раз озвучте документи, ще раз, щоб були всім було зрозуміло.
Статут товариства «Українські лісопильні».
Це крім заяви.
Крім заяви, надійшло фрагмент викопіювання і ще один фрагмент викопіювання розширений.
Розширений.
Статут можна побачити?
Можна. Статут, виписка. Будь ласка.
Дозвіл на будівництво у лісопилень вже є. Це вони діють вже по якомусь, з якимось дозволом.
Яке, яким чином почалося будівництво лісу, заводу лісопильні, коли не було перше проведено громадське обговорення даного питання?
Значить,
Ну, є все-таки,
О, це, це по-друге.
одну секундочку.
По-друге, чого, чого, чого
ну, давайте все-таки, ну, давайте все-таки будемо якби по регламенту, може, тобто, таким чином, щоб
Андрій Володимирович, давайте так. Е, давайте хай йдуть запитання, йдуть відповіді і будемо
ну,
Так, а може спочатку інформація,
інформація, а потім запитання.
Ну, інформацію більшість вже чули, це вже ж не перший раз воно обговорюється.
Ну, я не думаю, якщо сьогодні задають питання, що не було громадських слухань, це, ну, як сказати, м'яко кажучи, геть неправда. Громадські слухання відбувалися, скажімо, два рази. Навіть три рази, третє було безпосередньо на підприємстві.
На підприємстві?
Да, уявляєте, група, ініціативна група із представників громадськості. Зараз покажу, хто був. Один чоловік був, другий чоловік був, ще хтось був.
Ні, на, на підприємстві я не був.
На,
Васильчук був наш, да, працівник.
Грипіч був і так далі, і так далі.
Грипіч саме.
Що, що?
Грипіч саме головне, що був.
Ні, я називаю, кого я пам'ятаю, шановні. Ну, що ж ви так? Значить, одне...
це не зовсім громадські слухання було. Це ми...
Так, одну секунду, шановні, якщо ви хочете мене вислухати, давайте таким чином зразу зробимо установочку.
людину, потім
Якщо ви маєте намір, отут, скажімо так, бачите у мені як представнику ворога, і якого треба тут пошматувати, розрізати, це одне питання.
Якщо ви хочете вислухати нормальну інформацію, це інше питання. Тому давайте зразу і визначимося. Я вже, е, ну, он цей чоловік точно, я вибачаюся, ім'я по батькові не пам'ятаю. Я, він чув, в якому тоні, як говорили, і так далі, і так далі. Я б сьогодні хотів, щоб це повторилось на сьогодні. Тому я вам пропоную висловити власне інформацію, а тоді будуть запитання. Хочете всі запитання, можна по отдельно, як скажете.
Давайте спочатку вас послухаємо.
Так, ми вас послухаємо.
Будь ласка.
Так, я так розумію, що це голова сьогодні.
Ні, ні,
Ні-ні-ні, голова тут.
Голова, перепрошую. То, будь ласка, як, як чинимо?
Ну, надавайте інформацію.
Значить, е, стосовно підприємства, Українські лісопильні створено в жовтні минулого дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Підприємство створено, е, значить, основними засновниками є група скандинавських інвесторів, які мають, е, скажімо, досвід роботи із лісопилянням, європейський досвід в лісопилянні. Вони довгий час, значить, вишукали місце, де зробити лісопиляння. Враховуючи той момент, що на Костопільському домобудівному комбінаті в свій час було лісопильне виробництво так само, всі про це, певно, знають. Для того є місце, для того є будівлі, потужності і так далі. І головне, що є, в принципі, споживач, е, значить, ну, технологічної тріски опилок, то було прийнято рішення розміститися поруч із товариством «Свиспан».
Хто прийняв рішення?
Е, ну, рішення визначились засновники, ви розумієте, де їм розміщатися. Вони вивчали по всій Україні.
А хто засновники?
Я називаю ще раз вам, можете подивитися, група Укреста, яка ми про це вже говорили, про це писали, хто є хто і так далі. З, з одним з засновників ви персонально, мабуть, і знайомились, правда? Є такий Юхан Думберг, якого всі бачили, якого всі знали, знають уже. Він тут неодноразово був. На жаль, він сьогодні не може бути присутній, тому що він сьогодні за кордоном.
Він весь час за кордоном.
Ні, він ще не весь час за кордоном, він має сьогодні право на проживання тут, і він тут прописаний і так далі.
А це правда, що такі лісопильні будуються в Рокитному і в...
Ні, неправда. В Рокитному такі лісопильні.
Мене, мене все-таки дослухати.
Давайте одну інформацію, потім підуть запитання.
Потім якісь запитання занотовують і задаємо.
Значить, після того, як були, було засноване власне товариство і, значить, розробили, подали на розробку проект.
Проект розробляє, значить, Івано-Франківський проектно-конструкторсько-технологічний інститут. Так як пише закон, маючи, маючи проект, ми звернулися, по-перше, офіційно в міськраду, що є такі-такі наміри. Після того з міськради були надані документи до архітектора на предмет видачі е- міськобудівних обмежень. Такий документ був наданий, містобудівні умови та обмеження. Значить, перед тим, як ці умови мали видаватися, проводились місько засідання міськобудівної ради, де були також і представники громадськості в тому числі. Обговорення відбулися, значить, після того ми стали чекати і отримали такі містобудівні умови і обмеження. Значить, після того ми звернулися до ем, голови, я боюсь, може неправильно скажу, але є така громадська рада при районній адміністрації, яка, яку очолює пані Таргоні.
Таргоні.
Значить, такі е, е, значить, е, слухання відбули, вірніше, громадські слухання відбулися. Я так розумію, що там були не лише члени цієї громадської ради, а були і, скажімо, і ще інші бажаючі в тому числі. Значить, виявили бажання працівники, вірніше, значить, учасники громадської ради відвідали наше підприємство тим, щоб подивитись, де воно, що воно, як воно. Значить, крім того, ми приходили з, з засновником, з паном Думбиком, сюди, е, значить, в міську раду, де були, е, скажімо, нарада керівників комунальних підприємств. Ми так само про це повідомили, оголосили, що, де, які наміри. Були задані дуже багато питань, в тому числі, а що буде мать від того, а що буде, і як буде, і так далі. Ці всі моменти з'ясовували, вияснялися. Так що сказати те, що громадські слухання не відбувались, неможливо. Крім того, у вільному слові у вересні місяці була велич, велика досить стаття, мною написана, вона називалась «Знайомтесь, товариство Українські лісопильні», і про це можна почитати бажаючим. Я думаю, що де багато дехто із цим, ці, цією справою знайомиться. Значить, Е, Це щодо громадських слухань. Значить, е, хотів би, щоб ви мали е, дати вам загальну уяву, власне, про підприємство, тому, що воно собою являє. Тому що на сьогодні, ну, скажімо так, багато е, з цього приводу відбувається, ну, всіляких пліток, чуток і такого іншого. Я не знаю, чому вони мають місце, можливо, у когось є до цього якісь там, скажімо, меркантильні ці інтереси або щось інше. От, не знаю. Значить, е, е, мої засновники проголошують, що наше підприємство нормальне, чисте, відкрите, відкрите для спілкування, для обговорення, відкрите для, е, скажімо, різних, е, ну, не знаю, дискусій і того іншого. Відвідувало наше підприємство Володимир Григорович перший з представником з вільного слова ж таки був. Значить, е, Павло у нас теж неодноразово, певно, був, бачив, дивився. Виникла конфліктна ситуація з цією всією діляночкою землі. Ну, я вважаю, як на мене, це, ну так скажем, як на мене, то це дурне не, не, непорозуміння. Якщо, значить, сьогодні без того клаптика, який там планувалось туди, без нього, значить, ну, спокійно можна обійтися і не, не ломати на тому більше списі. Тим більше, що це земельна діляночка там на сьогодні, ну, скажімо, ну, не знаю, чи вона дасть якусь користь місту, а так би, можливо, б якась була копійка. Але то вже таки третя справа, і про це вже на, на сьогодні не говоримо. Відвідали наше підприємство, е, е, значить, все керівництво району, відвідало е, мер неодноразово був. Е, на, значить, враховуючи і наше запрошення, відвідали сьогодні, не відвідали, подивились підприємство, значить, обласне керівництво, яке, значить, детально оглянуло в присутності представників, знову ж таки, міста, в присутності підприємців міста, які дещо там забагато, як, можливо, як конкуренти переживають за це.
Хто з області був, перепрошую?
Е, е, був Приварський, був, е, значить, керівник, котрий від, відповідає за Тимошенко відповідає за промисловість.
Криварський це освіта, так?
Ні, це заступник.
Приварський, це другий, це перший заступник голови обласної адміністрації.
Перший, перший заступник.
Значить, про наші проблеми, про наші, значить, з паном Чугунніковим ми зустрічалися неодноразово. Ми, ну, крім питання по оцих, значить, кабельних мережах, у нас є ще багато, розумієте, інших проблем, тому звертались ми туди, я про це, як кажуть, і оголошую. Далі, значить, якщо підприєм вже ближче до підприємства, то підприємство має намір, значить, потужність взагалі, проектна потужність триста тисяч метрів кубічних пиломатеріалів в рік.
Це на виході.
На виході готовий.
Готовий. Хочу сказати вам про те, що е, підприємство це,
триста тисяч на виході.
е, хочу вам сказати, що це загальна цифра, і, ну, це проект, якої має намір досягти е, засновник у процесі там е, етапів освоєння. Це в часі, думаю, ну, планують вони на протязі покроково. Перша черга буде десь порядка сто тисяч, і під це поставиться там котельне обладнання. Далі піде друга черга двісті тисяч, і на кінець, якщо буде все нормально, якщо, скажімо так, в Україні для цього будуть відповідні умови для ведення бізнесу, ну, тоді і досягнуть триста тисяч. Можливо. Значить, продукція. Мова йде про те, що продукція – це високоякісний, висушений пиломатеріал, чисто обрізний, чисто обрізний і висушений до двох вологостей, тобто два напрямки споживання – це будівництво вісімнадцять-двадцять відсотків і е, значить, пил, пиломатеріал для меблярства. Це, це вісім відсотків.
На експорт.
Значить, стосовно експорту я вам так скажу, що не встигли е, ми оголосити про наше підприємство, до мене вже приходили меблярі, котрі, е, значить, планують, верніше працюють з деревиною, і вони питають, коли ж ви на кінець, верніше, як швидко ви запуститесь, тому що сьогодні знайти гарно висушеного матеріалу не є можливим. Сьогодні весь пиломатеріал Який сушиться сьогодні в кустарних е, умовах, він є непридатний, його рве, крутить і так далі. Значить, так, пилматеріал е, планується певну кількість надсилати на експорт.